Доброго ранку, Україно! Побачити світ, жити повноцінним життям, рятувати інших, щодня змагаючися із власною недугою. Як з'ясувалося, це не проблема для героїв нашого наступного сюжету – подружжя з Мінська. Інвалідні візки не завадили їм мандрувати. Під час подорожі до Чернігова цих звичайних героїв зустріли наші кореспонденти.
Володимир та Анастасія – люди з простими і водночас особливими потребами. Їм потрібні пригоди. Їхня дружба вже давно переросла у кохання. Разом подорожують і разом борються за увагу до інвалідів. І не лише у своїй країні, а й по всьому світі.
Приходит власть, меняется власть, неважно, но мы должны находить с каждой властью конструктивные отношения. Чтобы наши проблемы решались, то мы должны сами и участвовать в интеграционном процессе и быть как бы глазами на нашу проблему для чиновников через нас.
Володимир – директор підприємства у Білорусі, котре допомагає працевлаштуватися людям з особливими вадами. А власним прикладом показує їм, як відновити прагнення до життя.
Я объездил весь мир, кроме Австралии и Японии. Даже планируем в Антарктиду в 2015 году пойти в марафон. Несмотря на свое состояние и на барьеры, которые существуют у нас везде, ступеньки, пандусы, поручни, туалеты, преодолеваем эти барьеры с помощью людей.
Преодолеть.
Вот там помогли, там помогли. Ну а что будет, если мы ляжем на ступеньки и скажем, все вы нам должны, обязаны, мы вот такие сделайте. Поэтому мы участвуем в этом процессе.
У Анастасії своє захоплення, вона займається лижними санчатами. Цей спорт не для слабких.
Сидеть дома не собираюсь, в четырех стенах. Наоборот, себя показывать, на людей смотреть.
Кожен день пригода і надія. Хоча замість кроків вони чують хід колес, дивлячись на них, люди розуміють, що щасливими вони стають не тоді, коли всього занадто багато, а тоді, коли в житті вмієш радіти тому, що є.